Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Мене звуть Таня. Ми сьогодні дивимось захід країни. Неспокій, загрози, кошмарить. Причому я закріпила пост, що я п'ять днів тому попереджала, що буде неспокійно. Ви почали писати весь захід чи вибірково. Давайте дивитись ці, ті точки, ті міста, які він зараз б'є систематично та інтенсивно. Мені подобається це, це формулювання найбільш захищені або найбільш безпечні. Мені здається, у нас нема безпечних регіонів, у нас є там, де більш тихіше, є де гучніше. Тому сказати, що там у нас, бачите, ну, наврочили, що там такий захист. І ворог полетів випробовувати. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Спонсори можуть задавати свої конкретні питання в етерах. Захід України, що відбувається? Смерть, жертви. Як відкри... відчиняється таке вікно. Коли так показує, то це два-три тижні може бути ще якось от гучно, неприємно, більше мене бентежать або маленькі населені пункти, містечка, або там, де багато приватного сектору, передмістя великих міст. Проблеми з енергетикою, з ресурсами, люди просять допомогу, виходять з запитаннями, не готові всі містечка до того, що відбувається. Тобто імператор думає, де брати ресурс, щоб людям надати. Тобто, ну, руйнування, ще йдуть додаткові руйнування. Львів. Вважаю, що захищені, але ціль іде. Чи є у вас поруч якась вода по області, щось іде в бік Львова? Збивати будуть на підльоті, але мені от чомусь показало залізницю з боку Ж Д, да? Угу. Повішений. Плани змінюються. У мене був сон такий важкий, я потім розкажу його окремо в етері. У вас такі оборудки якісь показують, або генератори, щось зв'язане зі світлом, з генерацією. Повинні були закупити, не зробили. Зараз це буде розслідуватись. Причому я, ну, бачите, взагалі, взагалі подивилась Львів. Там є порушення.
Керівництвом, ну, високими посадами порушення законодавства. Львів, найближчі дні, що там буде відбуватись. Ну, область гучно. Треба мені підвчити трохи ваше містечко, аеродроми, а не аеропорти, а аеродром. Угу. І де були військові колись там старі частини. Нема. Там просто, от мені показує просто поле, нічого немає, людей може не бути, воно там поприлітає. Львів, що ти хочеш від, від Львова? Хочу влучити в ціль ближче до центру, перетин як районів. Центр і ближній центр, але мене як не пускають. Є загроза для Львова. Тернопіль. Тернопіль. Найближчі дні. Карта смерті. Пропустять якусь ціль. Зненацька. Дивіться, може бути і ракета. Промка і ресурс енергетика. Сконцентруються, відволічуться на дрони, але є загроза для міста. Тут треба йти в укриття, якщо вони у вас є, але я якби особисто не знайшла нормальних для себе, для своєї родини. Бо в мене діти в Тернополі, а ховатись в школах я вам, ну якби, якщо інших укриттів немає, то так, але ворог зараз буде обстрілювати навчальні заклади, тому це на ваш вибір. Шукайте ще альтернативи. Ми в підвалі сидимо, да? Три, більше трьох років нормальних укриттів нема. Ну, просто підвали. Це, це, ну, це просто серце крається, розривається і дивимось Луцьк. Обман по ньому, тиша якась. Шандарахне сильно, якщо промка є, ну от промисловість. І ну, я не знаю, що у вас, чому... Ну, дивіться, я скажу, як показує. Показує, що військові там, де могли скупчитись, але це район. Це не саме місто, це ближче до міста, це ну, ближче, ближче, наближений, да, район до міста. Луцьк. Є загроза для цивільних, але є і вдень. Причому він то відстане, відчепиться, подумає, подумає, потім, а давай знову прилечу. Франківськ, Івано-Франківськ. Ось так ховати будуть, привезуть, або прям багато разом будуть ховати військових. Тільки поїхали на фронт, вже повертають. Бачите, тільки вийшов, вже труна пливе.
В зони відпочинку, які є на околицях, є загроза. Більше по області буде кружляти, може залетіти на місто, але от як, ну якби не збили там, а давай політаю по кошмарю. Передмістя більше показує. І над водою, от у вас може щось постійно бути, знаєте, як хочу до води. До води хочу. Чернівці. Найближчі дні. Відлуння чуєте? Ринки, це, знаєте, як у Львові, площа ринок, отаке, щось центральне, знаєте, може бути вогонь. До речі, у вас буде якась біда, також як провокація або підрив. Тут не просто не тільки від ворога є загроза, а є загроза як вибуху. Ресурси, полюю на ресурси. Отут, знаєте, чому загроза по західній? Хоча б він там не почав вибивати мости. І так біда з цим затопленням. І знову показую, що об'єкти на воді біля води. І він буде їх вишукувати. Ми подивимося, як воно покаже. Я просто вас не часто дивлюся, взагалі є міста, які ніколи не дивилась. Та? Мені я... І у вас не було. Я вам по відчуттях скажу, що паніки такої немає, якоїсь там патової ситуації немає. Ми просто не очікуємо, що так буде, але він полює на чомусь на бази відпочинку. Бо буде вважати, що там можуть бути військові. Може бути і здравниці, можуть бути і курорти відпочивальні. Тому дивимось, бережемо себе.